Зараз нас розріжемо цей хлібчик. Він ще тепленький, звісно. Не хотілося б його турбувати, але для відео хочеться зняти. Дивіться, який він гарний. Ой, гарнезний хліб. Ой, клас. Оце такий теплий. Ну, теплий він ще. Він ще теплий, але дуже гарний, дуже солодом пахне. Це він на заварці. Литовський на заварці, але з зернами. Литовський обично він без зерен. І я його нічим не покривала зверху. М'який він тут нормальний, такий не зажарений, дуже. Але темненький із-за солода, звісно. Мюнхенський. Треба зробити опару закваски. Тому я зараз 40 грамів відважу. 40 грамів заквасочки. Добавлю по 50 грам води і муки. Так, а ну-ка. Даже більше. Не хочеться. 43. Ну, хай буде 43. І зараз добавлю 50 грамів води і 50 грамів муки. І це буде другий інший хліб. Я хочу попробувати на заварці ще. Заварку зараз буду варити на ніч. 50 грамів житнього борошна для нашої опари. 40 грамів закваски, 50 грамів житнього борошна і 50 грамів води. Міліграмів, мілілітрів води. І все. Це буде опара, закваска для завтрашнього хліба. Робимо заварку для литовського хліба. Я завтра хочу попробувати хліб на заквасці та ще й і на заварці. Тому беру віса, відтарюю тару, ну, по нулям і відважую 100 грамів ржаної муки борошна житнього. 100 грамів. У мене є такий сухий солод, ферментований ржаний. Його треба 30 грамів. А ну-ка, 30 грамів. Ой, 36. Ну, вже відбирати не буду. 36. Ой, як він пахне. Ой. Так. Пішли спеції. По спеціям. Значить, коріандра, почти чайна ложка. Це, значить, грам 15. Так, 15 грам. Чи 12? 12. 12. Не обтарюється. 12. Так, есть. Коріандр. І тмін. І тміна. Тміна. Чайна ложка. 12 грам, да?
Отак. Єсть. Тоді залишилося залити це все кипятком і все. І наша заварка остається на ніч на 10, 8-10 годин. Цю всю суміш я перемішаю для однорідності сухі інгредієнти. Аромат, конечно, стоїть такий від солода, прям, і від коріандра з кміном. Прям дуже-дуже вже приємний. Так. Зараз закипить наш чайник, і ми додамо, і він трошки ще остине, щоб не зовсім кипяток. От, і заваримо нашу заварку. Добавляємо 300 грамів кип'ятка, вже остившого, трошки остившого кип'яточка. Зараз я так, заварюємо быстренько. Так, быстренько помішаємо. Це наша буде заварка. Так, бігом іще водички. Не всю ж виливали. Отак. О. І зараз переложимо його быстренько в термос. В термос. Так. І ще трошки водички. Ось. Все, быстренько сейчас в термос перелажуємо і до утра. Це наша буде заварка. Заварку я двома ложками переложила в термос. Термос зараз закручу ще, обмотаю полотенцем або чимось таким, не знаю, пледом. І в тепле місто, ну не в тепле місто взагалі, оставлю до ранку. Ну, щоб воно ж не остило. Так, все, до ранку. Будемо збирати інгредієнти. Оце наша опара з закваски, яку ми вечором вчора зробили на цей хліб. Вона така класна, воздушна, пузирчата. Зараз будемо збирати інгредієнти. Ставимо віса, тарілку, відтарюємо. Цікаво, скільки тут закваски, опари. Хоча, ну, цікаво. 150 десь должно бути. А ну. 130, да? Угу. Десь 130. Ну і добре. От 130 нам на пару хлібиночок. На пару нам хлібиночок хватить. Отак. Да, 130. Все. 130 опари. Так, отак я зберігала нашу заварку в халаті, завернуту. Отак от. Де вона тут? Я надіюсь, що вона ще тепленька. Ой, звісно, тепленька. Ще через. Так, отут саме цікаве зараз буде. Достати заварку <laughs> з термоса. Так, достаємо заварку з термоса. Отак, ложечкою.
Якось будемо доставати. Всіма ложками будемо допомагати. Так, ось вона така заварочка. Витащимо. Я думала, буде хуже. Так, витягли ми заварку з термоса. Тут у нас заварочка і закваска, тобто опара. І ще тут є вже водичка. Зараз все перемішаємо і додавати будемо інші інгредієнти. Воно таке цікаве, зовсім інше. Така состав чи як. Інший, зовсім таке густеньке. Так, тут 100 грамів ржаної муки, житнього борошна і 100 грамів вищого борошна. Але можна перший гатунок. У нас цього немає. Тепер чайна ложка солі. Добавили чайну ложку солі і мальтозної патоки, а можна мед. Тому мед. Зараз додамо столову ложку меду. Додаємо сюди муку, сіль і мед уже я додала туди. Ну, і будемо зараз дивитися, якої ще мукички додати, тому що я бачу, що треба додати. Тісто ми намісили. Тут житнє борошно і вишка вищого гатунку. Підсипала я, тому що вищим гатунком, тому що воно таке липкувате. Це я зараз змастила його трошки олійкою. От. <clears throat> І додала в мене трошки там суміш зерен, оставалася на підсипку зверху. Я його висипала в тісто, щоб воно трошки впітало хоча б воду, вологу лишню. Зерна обично впитують лишню вологу, тянуть. Тому це добре, я так думаю. Тому що все время додати муку, ну це взагалі безконечно. Тому залишаємо на 3-4 години і будемо слідкувати. Через кожну годину будемо складати його, витягувати. Прийшла година, це ж наш литовський хлібушек. Година був він на розстоюванні. Зараз трошки витягнемо. Витягнемо. Він такий нічого такий, між прочим. Я думала, що я з нього нічого не зможу зробити. Він такий жидкий, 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 жидкий. Та що ж таке? Ой, він так гарно витягується, теж броження вже присутствує. Хлібушек живой. Так, все, і ще на годину. Ночка у нас. 2 години пройшло, навіть, наверное, більше трошки, ніж 2. Ну, тістечко, я вам скажу, прям таке класне.
Я думала, на заварці воно буде якесь інше, щось там не так. Тут щось трошки як переборщено з мукою. По рецептурі один склад. Я совсем нахімічила другий склад. Ну, таке добре, гарне. Живе. Живе, живе, живе. І сімочку сюди кинула. Оце ж вона, оце эти попадаються овсяні хлоп'я і кажеться, що не промісі. Оце таке, і ще на часик. Так, зробимо третє обминання. Хлібчик красивий. Мабуть, буде ще й смачний. Гарно підходить. Так, ще на годинку і потім будемо формувати. Угу. Так, 800 грам раз і 800 грам два. Все, зараз формуємо і в форми. Я на лістики поставила його, на лістик. І зараз в духовку з включеним світлом буде просто підходити. Години дві точно. Наші хліба. Хліба дуже піднялися. Ми їх одне тільки, мабуть, посипати нічим не будемо. Тому що я вже муку заховала. Сімочку, зерна теж. Все. Оце як буде, так і буде. Савчики. Це литовський на заварці, але всередині ще й сімочка. Ось такий він величезний хліб. Я нічим не посипала зверху. Пекла на 250 градусів 10 хвилин і потім убрала на 180 35 минут. Оце такий теплий, ну теплий він ще. Він ще теплий, але дуже гарний, дуже солодом пахне. Це він на заварці. Литовський на заварці, але з зернами. Литовський обично він без зерен. І я його нічим не покривала зверху. М'який він тут нормальний, такий не зажарений дуже. Але темненький із-за солода, звісно.